Підбірка фільмів про відьом для вашого затишного вечора. Минулого разу ми зводили з вами олдскули, але на цей раз підбірка буде свіжа. Мисливці на відьм. Фантастичний бойовик, інтерпретація класичної казки Гензель та Гретель. Тільки в більш дорослому, динамічному та агресивному форматі. Тільки гляньте на цих відьом, я режисеру руки цілувала. Далі Зоряний пил. Не зовсім новий, 2007 рік, але він повинен тут бути. Пригодницький фільм, де відьми шукають зірку. Ось зірка. Вони використовують всі свої чари та хитрощі, щоб спіймати її та завдяки їй стати молодими та красивими. Сюжет у цьому фільмі логічний та послідовний, який залишиться у вашому серденьку надовго. А для тих, хто любить більш пасмурні та трагічні фільми, для них це Час відьом. В Європі вибухнула чума, і за це звинувачують милу, гарну дівчинку, яку, як кажуть, де б вона не була, там і з'являється чума. Теж пригодницький фільм, але він буде похмурий.